Доброго дня! Розкажу далі про процес буріння, який ми проводимо на ділянці у пана Василя. Ми чекали 4 доби, тому що воно підійшло під суботу-неділю, для того, щоб добре затвердів цемент першої колони, 160-мм колони. Після того, як затвердів, ми приїхали і проміряли затруб. Затруб затвердів на глибині 1 метр від поверхні землі. Тобто це є добре, тому що ми додатково будемо ще підкопувати, робити шахтний колодязь, в якому і буде знаходитись вся свердловина і весь оголовок. Ось. Відповідно, другою дією, що ми зробили, ми додатково добрали собі бурового розчину, додали соду і пішли розбурювати цементний стакан, який появився в процесі цементажа даної колони. Розбуривши цементний стакан, ми пішли на буріння далі і побачили, що у нас іде якась часткова видозміни породи, тобто появляється більше такого піщанистого вапняку і менше мергелевої глини. Але ми добурили до 18 метрів, використавши певні запаси свого бурового розчину. Зранку ми встали для того, щоб наготувати буровий розчин. Зараз я вам продемонструю по праву руку. Це частково викинуто із амбару шлам, який несе із свердловини в процесі буріння. Зрозумівши оцей шлам, ми розуміємо, що без приготування бурового розчину, який буде стабілізувати стінки свердловини, щоб вони не осипалися і щоб вони були герметичні для нашого майбутнього цементажа, тому що ми йдемо на третій водяний горизонт, тобто на 50 метрів, нам потрібно заготувати буровий розчин. Буровий розчин ми вводимо карбоксилметилцелюлозу, ми вводимо соду і ми вводимо глинопорошок фірми Бароїда, який є якби непростим, а воно називається глиногель для покращеної міцності стінок свердловини. Якщо цього не робити, то стінки свердловини будуть обсипатися. Це створить додаткову проблему для буріння.
Вище люди бурили свердловину, зовсім інша компанія, і нас повідомили, що на 14 метрах вони поламали свій інструмент. Чи це було долото, чи це були бурові труби, ми не знаємо, але це не важливо. У нас швидкість буріння зараз складає 1 метр в годину, тобто ми буримо з навісика для того, щоб свердловина була якнайвертикальніша, без кута відхилення, тому що кут падіння порід присутній. І так само хотів би наголосити, якщо буровий розчин не робити, стінки будуть обсипатися, буде створювати в процесі буріння проблему. Якщо в процесі буріння не створить проблему, то буде в процесі експлуатації додатково замулення швидше свердловини і буде приводити до частіших ремонтів. Тому буровий розчин і хімія потрібна. Без неї на простій воді не вийде далеко доїхати. Додатково покажемо, як виглядає перша колона і як ми її підрізаємо, щоб краще розчин виходив в прийомний шлам. Сам шлам ми вже вам показали, де чітко вам дали зрозуміти, що буровий розчин потрібен для буріння. Зараз ми тим і займаємося. Наготуємо з 3 куба бурового розчину і продовжимо процес буріння до водяного горизонту. Доки ми дійдемо до водяного горизонту, вапняк якби з'їсть наш розчин, і ми практично на брудній воді будемо відкривати продуктивний горизонт, тобто воду будемо відкривати на воді. Це дасть можливість більшу кількість води прийти в цій свердловині. У мене все, до наступних відео.